Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви можете абсолютно безкоштовно отримати токени. Ці токени можуть вартувати декілька доларів, тому це легкі для нас гроші, при тому, що ми абсолютно нічого не вкладаємо і витрачаємо буквально одну хвилину свого вільного часу. Для того, щоб заробити дані токени, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, гаманець Blackfort Exchange Network роздає зараз безкоштовні токени. Для того, щоб їх забрати, вам необхідно перейти за даним посиланням, скачати їх додаток Blackfort Wallet, після чого в розділі First Name написати по-англійськи своє ім'я, написати далі своє прізвище, email і в розділі Referral I D скопіювати ось цей от мій код. Якщо буде вибивати помилку, просто е, видаліть пробіл після того, як скопіюєте е, цей от текст. І в розділі Country пишемо Україну і нажимаємо на кнопку Next. Далі ми придумаємо пароль, ще раз пишемо свій пароль і нажимаємо на кнопку Next. Як бачимо, нам на нашу пошту відправили лист. Далі переходимо на свою пошту, шукаємо лист і нажимаємо на кнопку Verify Mail Now. Бачимо, що нашу пошту успішно підтверджено. Далі ми повертаємо свій додаток, нажимаємо на кнопку Next, знову нажимаємо на кнопку Start. І тепер ми нажимаємо на кнопку V L, робимо скріншот екрану і зберігаємо свою секретну фразу десь у себе в Телеграмі. Після чого ми нажимаємо ось тут в розділі, на розділ Referrals і копіюємо своє реферальне посилання. Як бачимо, нам вже нарахували автоматично сто токенів B X N. І ось тут ми нажимаємо на кнопку Share Your Invite Link і запрошуємо по своїй персональній силці друга. Також рекомендую е, додатково написати другові, що він ввів ваш промокод. Е, це буде просто ваше реферальне посилання. Ось після ай ді і знаку дорівнює, ось це от буде ваш код з вашого реферального посилання, який потрібно буде ввести вашому запрошеному другові. Так, і ось ми бачимо, що е, цілком можливо, що е, завтра вони вже розподілять е, зароблені токени на наш гаманець. Е, ці токени ми зможемо продати в самому додатку. Там є е, розділ Swap, тобто обмін. Але так як даний токен ще ніде не ліститься, тоді, тому цілком ймовірно, що доведеться деякий час ще зачекати, щоб продати ці токени вже на біржах, на, <clears throat> на яких власне відбудеться лістинг даного токену. Цей сервіс досить популярний, про його я бачив, робили декілька відомих блогерів відео, тому рекомендую все ж таки зайти в даний проект, оскільки тут ми нічого абсолютно не вкладаємо, тільки е, свій час. І за це ми безкоштовно отримаємо сто токенів B X N і також отримаємо сто токенів B X N за кожного запрошеного друга, який перейде за вашим реферальним посиланням, скачає додаток, введе ваш промокод при реєстрації і відкриє е, власний рахунок в цьому е, гаманці. Ось це всі е, нюанси, які потрібно виконати для того, щоб ви і запрошений вами друг отримали безкоштовного токену. Е, також я е, маю перевірити сьогодні-завтра депозит і вивід з даного гаманця. Побачимо, як цей сервіс оперативно працює, як вони нараховують кошти і чи взагалі виплачують токени. Ну, в принципі, завтра буде видно, чи вони нарахують нам ці токени. Нещодавно я також перевіряв декілька сервісів популярних, які зараз виплачують по десять, по п'ятнадцять, по двадцять євро за реєстрацію і також за кожного запрошеного друга, але, на жаль, вони не діють в Україні. Тому рекомендую вам все ж таки виконати ось цю от простеньку роздачу, де ви безкоштовно отримаєте токени за себе, а також за кожного запрошеного друга. І обов'язково виконати роздачу із AMO і е, отримати безкоштовно гроші за просту реєстрацію в українських банках, і також отримати е, декілька доларів за те, що ви просто зареєструєтесь на цих от ретродропах. Ці посилання також будуть в описі під даним відео. Також не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Посилання також буде в описі. Там ще буде багато актуальних і цікавих способів заробітку.